Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
ГУР прослуховує кремлівських високопосадовців. Ексклюзивна заява від Буданова. Біля польського Любліна потрапив у Д Т П автобус з українцями. Примари ГУР знищили ворожий БУК, а З С У вибили ворога із Тихого на Дніпропетровщині. Мирноград та його околиці щодня зазнають артилерійських та авіаційних ударів. Путін збирається битися до останнього росіянина. У Держдумі Ерефії радять готуватися до прямого зіткнення з НАТО. Зет-експерти тим часом розганяють зраду про «Буревісник» та «Посейдон». А Гомельський завод посуду «Сантекс» постачає армії Росії безпілотники в обхід санкцій. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це неділя, сьоме грудня і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Наступ Росії посилюється, і це загострює внутрішні проблеми української армії на різних ділянках фронту. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Видання стверджує, що окупаційні війська останнім часом просунулися на кількох напрямках. Журналісти пишуть, що російський диктатор Путін після переговорів із посадовцями С Ш А дав зрозуміти, що не збирається відступати від своїх вимог. Це була очевидна спроба продемонструвати силу Кремля.
За кілька годин до зустрічі з посадовцями С Ш А в Москві на минулому тижні щодо їхнього плану завершення війни, Путін заявив, що російські війська захопили стратегічне українське місто Покровськ після багатотисячної битви тривалістю місяці. Реальність була більш заплутаною. Згідно з картами бойових дій і українським військовим, частини міста все ще залишалися під контролем обох сторін. Проте заява пана Путіна, навіть якщо вона передчасна, відображала тенденцію, що формує його непохитний підхід до переговорів. Російські війська наступають.
Нью-Йорк Таймс пише, що Путін наказав російським військам готуватися до зимових боїв, сигналізуючи після переговорів з американськими чиновниками, що він не поступатиметься своїми жорсткими вимогами.
За останні тижні російські війська просунулися на кількох напрямках. Вони на межі захоплення Покровська, колишнього логістичного центру в східному регіоні Донецька, і майже оточили його сусіднє місто Мирноград. Вони рухаються швидше в південному регіоні Запоріжжя, вони наближаються до північно-східного міста Куп'янськ і досягають успіху навколо східного міста Сіверськ, згідно з картами бойових дій, аналітиків та солдатів. Просування відбувається повільно та дорого як у людських життях, так і в техніці. Українські посадовці та аналітики зазначають, що пан Путін все ще може бути на роки від досягнення своїх територіальних цілей. Головною з них є захоплення решти Донецького регіону, що дало б Росії весь ширший східний український регіон, відомий як Донбас.
Примари ГУР знищили ворожий БУК. У соцмережах з'явилося ексклюзивне відео влучання у Запорізькій області. шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року з нагоди Дня З С У майстри спецпідрозділу ГУР вистежили та знешкодили ворожий З Р К «Бук М три». Рештки дороговартісної системи П П О російських загарбників тепер спочивають у населеному пункті Свято-Троїцьке. Напруженою лишається ситуація у Мирнограді. Місто та його околиці щодня зазнають артилерійських та авіаційних ударів. За словами місцевої влади, російські війська застосовують керовані авіабомби вагою п'ятсот, півтори та три тисячі кілограмів, б'ючи по багатоповерховій житловій забудові. Зі слів начальника М В А Юрія Третяка, порахувати цивільних, які лишаються у місті, неможливо. Люди, каже, здебільшого ховаються у підвалах та укриттях і без крайньої потреби звідти не виходять. Сьогодні у Мирнограді немає електрики, централізованого водопостачання, газу та опалення. Воду можна брати лише з криниць. У приватному секторі залишилися дрова та вугілля, а також багато дерев, повалених вибухами. Відновити у місті бодай електропостачання наразі неможливо.
Основні зусилля противник продовжує зосереджувати на створенні оточення та в подальшому захопленні Мирнограду, а також поступовому знищенні підрозділів, що перебувають в місті. Не дивлячись на залучення масштабних підрозділів, що не дивлячись на залучення масштабних ресурсів для створення оточення, противник також не полишив спроб просочування груп особового складу в місто зі сторони переднього краю його оборони та флангів. Оборонці міста вимушені зупиняти ворога з усіх напрямків та одночасно діяти на унеможливлення противника завершити оточення міста.
Зі слів начальника відділу комунікації тридцять восьмої О Б Р М П Мирослава Криворучко, ситуація у Мирнограді дуже непроста.
Противник продовжує переважати в силах і засобах на напрямку, а також користується можливістю здебільшого безперешкодно забезпечувати поповнення втрат та засобів для ведення бойових дій з глибокого тилу до лінії зіткнення сторін.
Нагадаю, напередодні аналітики Deep State повідомили, що ворог просунувся поблизу Сіверська, Федорівки та у Мирнограді. У ей пі News додали, що російські сили майже оточили Мирноград. Далі ексклюзивні кадри з дронів, які показують руйнування українського міста.
І трохи позитиву: З С У вибили ворога із Тихого на Дніпропетровщині. Після того, як російські ресурси оприлюднили фейкові заяви про нібито повну окупацію Тихого та Відрадного, українські військові провели сплановану операцію і повністю зачистили згадані населені пункти від підрозділів Росії. Але особливого смутку за загиблими у таких м'ясних штурмах росіяни не відчувають. Та це й не дивно. Кожен другий з тих, кому щастить повернутися за поребрік живим, своїх звичок вбивати та грабувати не змінює. Тож зведення поліції невпинно поповнюється все новими зведеннями про героїв С В О.
За перші десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в Росії зареєстровано близько сорока чотирьох тисяч тяжких злочинів, скоєних організованими угрупуваннями, зростання майже на третину.
Мне кажется, да, время героев пришло, и это прекрасно.
Подлинная, настоящая элита – это все, кто служит России, труженики и воины.
Справді, вражаюче досягнення. Фон зростання добре відомий. Повернення учасників бойових дій, включаючи тих, хто до війни перебував у місцях, м'яко кажучи, менш віддалених.
Все мы уже на берегу были помечены как «допустимо возвращение в общество» и «возвращение из зоны СВО нежелательно».
Однако в медиа то и дело всплывают жуткие истории.
Їм запропонували можливість деякого виправлення. Формулювання гарне, хоча практика показує, виправляють далеко не всіх, а ось посилюють багатьох.
Рецидивисту Азамату Искалиеву огласили приговор за жестокое убийство своей девушки.
Это запись камеры наблюдения – главное доказательство особой жестокости шокирующего уголовного дела. В кадре теперь уже трижды судимый Азамат Искалиев.
Когда она развернулась, я достал, вытащил нож и проследовал за ней.
Вояки, що пройшли війну, повернулися до російських міст без психологічної допомоги, без будь-якого механізму, який би дозволив вбудуватися в так зване мирне життя. Опинившись вдома, багато хто вибрав те середовище, в якому правила зрозумілі і знайомі. Організована злочинність таких працівників приймає без зайвих питань. Досвід бойових дій, дисципліна, відсутність страху перед насильством. Проте все це виявилося цінним ресурсом. Однак, мабуть, цінний ресурс – це не тільки для злочинних угрупувань.
Вот именно из этих людей мы должны в будущем формировать элиту страны, настоящую элиту страны, в руки которой можно передать Россию. Вот нужно сформировать из этих людей.
Внаслідок цього кримінальні структури останнім часом не просто зміцнилися, вони оновили свій склад. У деяких регіонах з'явилися нові угрупування, які працюють помітно ефективніше за колишні.
В Ростовской области осудили эвакуаторщика, который бесчеловечно расправился с восьмилетней девочкой. Год назад он предложил доверчивой школьнице прокатиться. Спустя время ее тело с признаками насилия нашли в лесу.
Пакеты оставили.
То есть вы во время изнасилования уже душили ее?
На тлі ситуації, що склалася, ем ве ес фіксує зростання рівня насилля, збройних нападів, конфліктів між О Пе Ге та злочинів, які скоюють люди з фронтовим досвідом. Втім, нинішнє зростання криміналу в ер еф – це не просто побічний ефект війни, це наслідок конкретного рішення відправити на фронт людей, яких суспільство колись намагалося ізолювати.
Мы изначально поднимали вопрос администрации, то, что нельзя Синицына в публику развешивать. Люди, город маленький, люди помнят это убийство. Мы все тогда жили здесь, и мы боялись на улицы выходить.
Судячи з тенденцій, темпи зростання злочинності навряд чи знизяться. У тих, хто повернувся, немає інструментів мирного життя, держава не має ефективних програм підтримки. Іронія лише в тому, що всі ці процеси виглядають напрочуд передбачуваними.
Путін збирається битися до останнього росіянина. У Держдумі Росії кажуть, що НАТО сильне як ніколи, тому Росії треба готуватися до прямого зіткнення. Лише послухайте, що заявив перший заступник голови комітету Держдуми Росії із оборони Журавльов.
Ніяких передумов, що Північноатлантичний альянс ослабне, нема. У Чорному та Балтійському морях тривають навчання. Не сподівайтеся, що небезпека зникне сама, готуйтеся до гіршого.
ГУР може прослуховувати кремлівських високопосадовців. Про це розповів очільник головного управління розвідки Кирило Буданов.
Ну, чи зможете сказати, є така можливість чи ні? Слухати наших ворогів, високопоставлених. Слухати їх розмови. Є, можемо, так?
Цей коментар Буданова пролунав на тлі публікації у західних медіа про те, що саме Україна могла передати журналістам записи розмов радника Путіна Юрія Ушакова та ключового переговорника Кирила Дмитрієва. У цій розмові Ушаков та Дмитрієв обговорили передачу адміністрації президента С Ш А Дональда Трампа документи, які Вашингтон потім має зробити як свій. Ймовірно, йшлося про так званий мирний план. Оце так новина, лише вслухайтеся. Невже зет-військовий експерт розганяє зраду? Нещодавно такий собі Максим Климов розкритикував усім відомі «Буревісник» та «Посейдон», ті, що російський диктатор Путін багато років виставляє як суперзброю.
Никакого военного смысла Посейдон не имеет. Это абсолютно вбухивание средств в ничто. Что касается буревестника. Любой желающий может сравнить. Вот цифры по ка вэ о, например, крылатой ракеты «Томагавк» и цифры по ка вэ о баллистической ракеты, например. Даже я не, я не трогаю эм икс цифры. Я беру цифры, например, Д, э, ракеты Д, э, комплекса Д, Д пять от Трайдент два лодочного, где точность много выше.
За його словами, «Буревісник» помітніший за звичайні ракети, а його удари майже безрезультатні. Так само, як і ще один кремлівський проєкт «Посейдон», на який свого часу витратили величезні гроші, а зброя виявилася провальною.
У нас начинаются игры в чудо-оружие. Ну ладно, у Орешника некоторая полезность есть.
Буревестник. Да, эта дура может летать, ну, очень долго. Проблема заключается в том, что с точки зрения заметности, у нее заметность гораздо выше, чем у той же самой Х сто одиннадцать. Сколько их там уже на Украине понасбивали? Дальше, по Посейдону. сорок два года работ. Я напомню, что работы были начаты в восемьдесят третьем году. Я лично знал человека, который в том числе один из исполнителей из трех, военный отдел ЦК, который давал старт этим работам. Человек был категорически против. Он просто выполнял приказ старших, старших начальников. Что у нас получилось, если внимательно посмотреть результаты работ в Карском море? Ну что, изделие пшикнуло, немножко пробежало.
Гомельський завод посуду «Сантекс» постачає армії Росії безпілотники в обхід санкцій. Про це йдеться в матеріалі Білоруського розслідувального центру. Журналісти вивчили митну документацію підприємства, за якою у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках «Сантекс» поставив до Росії триста дев'ять дронів китайської фірми загальною вартістю два мільйони доларів. Усі подробиці далі від наших журналістів.
Каструльки, судочки, сміттєві баки та системи зупинки колісного транспорту. Це та продукція гомельського заводу «Сантекс», яку можна побачити на вітрині. А з-під поли білоруси торгують і цілком успішно безпілотниками. На підпільному виробництві «Сантекс» погорів у червні цього року. Серед повідомлень про посуд з'явилося ось це – про квадрокоптер із тепловізійною камерою під назвою «Піонер». Зараз публікацію видалено з сайту, але саме з її допомогою журналісти розплутали клубок, який привів до найпотужнішого в російській армії засекреченого центру безпілотних технологій «Рубікон».
Там, де вони стоять, там, де вони працюють, я не заздрю там нашим підрозділам.
Основний бойовий дрон «Рубікону» – це БПЛА «Камікадзе В Т сорок», він же «Судоплатов». Це наймасовіший безпілотник, який випускає російська компанія «Рустакт» у межах проєкту «Судний день». Зараз виробник перебуває під санкціями Швейцарії та Євросоюзу. За кілька місяців до потрапляння в чорні списки «Рустакт» очолив Павло Нікітін з Білорусі. До Росії він перебрався у двохтисячних і нині володіє відразу кількома фірмами, які виконують замовлення силових відомств, а також оборонки Р Ф. Але із батьківщиною, як з'ясували журналісти, Нікітін зв'язків не порвав, хоча й вийшов з білоруського громадянства ще у дві тисячі десятому році.
Тут разам са сваякамі ён валодае або кіруе мінімум чатырма фірмамі. Адна з іх называецца С З А Т «Завод Сантекс». Сваю беларускую фірму Нікіцін пастаўляе на Рустакт і заходнія кампаненты з Чэхіі, Італіі, Польшчы і Злучаных Штатаў. Прычым пастаўкі адбываліся ўжо пасля ўвядзення санкцый.
У руках журналістів опинилися також документи з поставками товарів, які ніяк не описані. До слова, такі ж накладні з невказаними товарами надходили до російського «Рустакту» із Китаю на мільйони доларів.
Такое же никак не описанное оборудование поставляет Рустакту и гомельский производитель посуды завод «Сантекс». В документах от источника в налоговой службе мы нашли сто тридцать пять платежей на общую сумму более чем четырнадцать миллиардов российских рублей, более ста пятидесяти двух миллионов долларов. Бэ эр цэ пока не смог выяснить, какое именно оборудование завод «Сантекс» продает Рустакту.
А ось постачання заборонених для продажу в Росії дронів всесвітньо відомої компанії ді джей ай журналісти підтвердили. За їхніми даними, білоруський завод, який офіційно виставляє на вітринах своїх магазинів каструлі та тази, реекспортував у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках до Росії дронів ді джей ай на два мільйони доларів. Усього ж, за підрахунками Білоруського розслідувального центру, вбивати українців і влаштовувати сафарі на них росіянам допомагають чотирнадцять білоруських компаній. Від початку повномасштабного вторгнення вони поставили двадцять тисяч безпілотників на тридцять чотири мільйони доларів. І, звісно, ці цифри далекі від реальних масштабів пособництва воєнній агресії Росії.
Біля польського Любліна потрапив в аварію автобус, в якому перебували двадцять шість українців. Про це повідомляє Радіо Дублін. Зазначається, що Д Т П сталося на національній дорозі номер сімнадцять у селі Колонія Седлишчки близько третьої години ранку за місцевим часом. Тамтешні правоохоронці розповіли журналістам, що двадцятисемирічний водій легкового автомобіля з невідомих причин виїхав на зустрічну смугу, після чого врізався в автобус, який слідував за маршрутом Рава-Руська-Варшава. Внаслідок зіткнення двадцятисемирічний водій легковика загинув на місці. У виданні додали, що від удару автобус з'їхав із дороги в поле. Всередині перебували двадцять шість українців. На щастя, ніхто із них не постраждав. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.